Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про преконцепційний візит до гінеколога. Що таке преконцепційний візит? Запитаєте ви, а я вам надам відповідь. Це візит перед плануванням вагітності. Conception – це запліднення на англійській мові, а preconception, тобто мається на увазі, що у вас ще запліднення не відбулося, ви вже прийшли до гінеколога, щоб обговорити, як вести себе до та під час і після цієї знакової події в вашому житті і житті вашого партнера. Чому це важливо? Тому що є ряд проблем зі здоров'ям, які під час вагітності можуть загостритись, погіршитись, або взагалі може бути така ситуація, що ви приймаєте якісь ліки, які заборонені під час вагітності, можуть нашкодити вашій дитині. Другий момент – це прийом ряду суплементів, таких як в першу чергу фолієва кислота, яка значно зменшує ризик дефектів нервової трубки та деяких інших проблем зі здоров'ям вашого малюка, якщо ви будете вчасно її приймати, не після того, як запліднення відбулося, а до запліднення. Ще момент – щеплення. Щеплення від ряду інфекцій можна і треба робити, але для деяких з них можна зробити тільки до вагітності. Наприклад, вакцина КПК, кір, паротит, краснуха. Якщо ви не щеплені були раніше, або у вас немає імунітету до краснухи або кіру, проста, ефективна, безкоштовна, часто за рахунок держави, або дуже недорога вакцина, яка робиться до вагітності, тому що вона жива і під час вагітності вона заборонена. Тобто от ряд таких моментів, які треба обговорити з гінекологом, щоб значно покращити перебіг вашої вагітності. І це дуже такий, знаєте, гарна ознака. Візит до гінеколога, цей преконцепційний, він дуже важливий, це ознака вашої обізнаності і того, що ви турбуєтесь про своє здоров'я. Ну, тобто, коли приходять вже там в 20 тижнів, добрий день, а ми тут вже прийшли, ну це не класно, чесно. Тому запам'ятайте, будь ласка, краще свідомо планувати вагітність, щоб це не було спонтанністю, а використовувати контрацепцію ефективно, а планувати, от коли ви захотіли. От ви хочете дитинку, ваш чоловік хоче, і от ви разом раз і запланували. А перед цим до гінеколога. Для чого? Саплементація, в першу чергу фолієва кислота, найголовніший компонент, але є і інші компоненти, які може лікар вам призначити. Другий – це оцінити ваш стан здоров'я. Інколи треба залучити терапевта та інших фахівців і оцінити, чи можна вам зараз планувати, можливо, вам треба полікуватись. Це оцінка препаратів, які ви використовуєте, тому що є ряд препаратів, які шкідливі, і це можуть бути не такі страшні препарати, наприклад, від артеріального тиску препарати, такі як, наприклад, інгібітор АПФ, це лізіноприл, еналаприл. От вони суворо протипоказані під час вагітності. Треба препарат міняти. Треба це все обов'язково лікарю сказати і оцінити. Це вакцинація. Додатково, хоча це є і не обов'язково, але ми часто і частіше за все рекомендуємо, це оцінити імунний статус до так званих торч-інфекцій. Це антитіла G до токсоплазми, до цитомегаловірусу, краснухи. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, у вас до вагітності був імунітет чи не було, щоб не було сюрпризів під час вагітності, коли щось не так подивились, там на УЗД знайшли якісь невеличкі відхилення і запідозрили, що це можна бути внутрішньоутробна інфекція, у вас вже був імунітет, значить ризик, що це вона буде маленький. І ви уникнете, наприклад, амніоцентезу, ви уникнете переривання вагітності за медичними показаннями в ряді випадків. Крім того, на цьому візиті можна обговорити питання, як це зробити. Ну, всі більш-менш зараз зорієнтувались вже, як це робиться, хоча досі бувають пацієнтки, ну, один раз на кілька років, які не знають, як це робиться. Насправді, це із реальної практики випадок, тобто от, не настає вагітність, жінка приходить, я запитую, ну, а скільки? Ну, каже, ну, вже 1,5 роки. А там статеве життя, там, як ви? А на що воно потрібно? Ми просто любимо один одного і ми поруч, але у нас сексу немає, ми вважаємо, що це зайве. Ну, дуже такі, знаєте, релігія, там якась секта. Таке буває. Тому треба, знову ж таки, обговорити в ті дні, в які краще. Ряд методів, які дозволяють оцінити овуляцію в ті самі дні, коли треба жити. Тому що зараз от, ну, така ситуація, що чоловік військовий, не завжди можливо регулярно мати стосунки. Це можна обговорити. Що робити під час вагітності, тобто це візит, який підготує вас до того, коли звернутися, як діагностувати правильно вагітність, куди піти, там, коли УЗД зробити, де на облік ставати, тобто отримати таку важливу практичну інформацію, яка зможе забезпечити вам якісний перебіг і подальшої вагітності. Тому це дуже важливо. Більш детально ви можете почитати на нашому сайті, у нас є стаття про преконцепційний візит. Також, якщо у вас є будь-які питання, задавайте мені особисто або нашим колегам. У нас є крутий канал в Ютубі, там де є я і у нас велика команда, в першу чергу акушерів-гінекологів, які з радістю підуть вам на зустріч і спробують вирішити будь-які питання вашого здоров'я, навіть якщо вам здається, що це дуже складно. Ми це розбиваємо на цеглинки і вирішуємо маленькими етапами, потім все збираючи все знову в здоровий, щасливий жіночий організм. Будьте здорові та щасливі, до зустрічі!